Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх дорогих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. На вулиці холодно, а у мене, подивіться, які барви кольорові на столі. Який чудовий ручний розпис. Не знаю, як назву я це відео, чи мрії збуваються, чи похвалюшки, не знаю. Ще не придумала. Однак, сьогодні дійсно будуть чудові речі, які я придбала у одної жіночки, пані Оксани з Волинської області. І це моя давна мрія. І дійсно моя мрія збулася. В одному із відео я показувала, що в мене, це влітку було, дві чашечки від даного набору. І говорила про те, що я мрію купити повній комплектації цей набір. І от здійснилося моє бажання. Хочу е, зазначити, що у кожного з нас є мрії, у когось великі, у когось маленькі, у когось на перспективу, а у когось е, просто зараз. Я хочу підтвердити тезу, що мрійте, і ваші мрії обов'язково збудуться так, як у мене. Тепер давайте перейдемо до огляду цього чудового набору. Це Коростень, звичайно, знавці фарфору здогадалися. І це прекрасний набір для пиття фрукти тригубових. Ось перед вами таке блюдо, ручний розпис. Я вже не буду його знімати з підставки. Е, точно ось такі, ось такий, ось таке клеймо, яке ставилося більше тридцяти років на даному підприємстві. Це блюдо досить таке велике, тридцять, в діаметрі тридцять сантиметрів, і ми бачимо, що зображений ручний розпис, фрукти, всі ті фрукти, всі ті дари наших українських садів, які нам дарує наша українська земля. І яблуко, груша бачимо, і слива, і полуничка, і черешенька, і вишенька. Не знаю, що ще не назвала, можете мене доповнити. Але король даного набору, погляньте, це ось цей глек. Він настільки величезний, я навіть не знаю, скільки сюди рідини поміщається, ще не встигла е, е, заміри зробити відповідні. Е, у ньому ось така кришечка, і разом з кришкою більше тридцяти п'яти сантиметрів. Я думаю, що літрів п'ять, мабуть, не менше, але обов'язково спробую. Е, Ті ж самі, ті ж, той же самий розпис, що і на блюді, і ми бачимо, що це центральна сторона даного глека. З іншої сторони також є фрукти, однак вони набагато менші порівнянні з того, що зображено з центральної сторони, будемо говорити, даного глека. Дуже багато позолоти. І ось давайте роздивимося, що ж нагадує, яка ж форма притаманна цьому набору. Колись під час одного з своїх інтерв'ю Валентину Трегубову запитали, звідки ж ви берете натхнення в зв'язку з тим, що безліч форм і дуже гарний розпис. Так от, Валентина Трегубова дала відповідь: натхнення я беру з нашої української землі, з нашої української природи. І ось в дійсності, зверніть увагу, що нагадує. Звичайно, форма створена на основі нашого українського глечика. Глечик в чистому вигляді. Тільки ось ця ручечка, бачите, прикріплена оця ручечка в вигляді кільця, і ось появилась чудова форма. Кришечка, до речі, тут давайте розглянемо її, ось така, бачите, з позолотою. Фарфор, відразу скажу, не тонкостінний, він товстостінний фарфор, однак красу цьому е, набору придає дійсно форма і, і ручний розпис. У мене є одна із підписниць, пані Людмила, так ось вона мені повідомила, що її мама працювала е, в, бригадиром живописного цеху Коростенського фарфорового заводу, і вона їй розповідала про те, що Валентина Трегубова сама розписувала свої вироби. Так що рука Валентини Трегубовій прикладена і до цього чудового набору. Тут є ціна, але про неї ми поговоримо в кінці. Досить важкенький, величенький. Так. І до нього йде чотири ось такі чудові чашечки. Е, мені вони прибули в кількості чотирьох, але у мене є ще дві. І таким чином у мене буде шість чашок. В дуже гарному вигляді. Мені пані Оксана цей набір продала, так що велика їй вдячність за те, що вона мене дивиться, за те, що вона мені подарувала таку красу. Ось Ой, боже ж мій, що ж я роблю? Вибачте. Ось повна комплектація цього набору чудового. І знову ж таки повернемося до форми, те ж саме, що і у глека. Бачите, ось форма запозичена у нашого українського глечика, тільки з ручкою. До речі, дуже зручно оце, оце кілечко дуже зручно тримати в руках. Дуже зручно чашечку тримати. Я візьму чашку в руки, ми з вами розглянемо поближче цей чудовий розпис. Зверніть увагу. Ось багато хто там, ой, агашки, агашки. <laughs> Любі мої підписники, будемо хвалити наше українське. Ось цьому розпису ручному до агашок будемо говорити як одному із животних до неба. А? Дивіться, яка краса. Дуже красива робота. На всіх, на всіх виробах є оце клеймо, це другий сорт. І скільки ж коштував цей набір? А я так думаю, що, бо я не, не, не скажу відверто, чисто не займалася питанням, тому що я сьогодні отримала цей набір і відразу знімаю відео. Не е, знайшла інформацію, коли ж він випускався. Я так думаю, що десь сімдесяті роки. Це моя думка, можливо, я помиляюся. Так от, тут є ціна. Давайте подивимося на центральному предметі. Зараз, зараз, хвилиночку, щось в мене камера не ловить. О, тридцять три рублі двадцять копійок. Ну, скажімо так, на той період часу це були немаленькі гроші, враховуючи те, що е, це чуть менше половини заробітної плати прибиральниці. Однак я вважаю, що в дійсності ручна робота, гарна робота, дуже і дуже вартує таких грошей. Яка ваша думка? На сьогодні все. Якщо вам сподобалось, прокоментуйте. Якщо не сподобалось, покритикуйте. Поставте вподобайку, за це гроші з вас не беруться. Мені буде дуже і дуже приємно. А на сьогодні все. Всім миру, добра і до зустрічі на моєму каналі.